Таємниця Старого Мосту повертається з 104-ю серією, яка виходить 28 серпня 2025 року на YouTube-каналі 1+1 з українським дубляжем. Цей епізод обіцяє ще більше закрутити сюжет, занурюючи нас у вир інтриг та емоцій. Серіал продовжує вражати своєю атмосферою, де старий міст зберігає секрети, а герої розкривають їх з кожним кроком, змушуючи серце битися швидше. Сюжет тримає в напрузі, сценаристи майстерно вплітають нові загадки, не втрачаючи зв'язку з попередніми подіями. Персонажі, як завжди, живі та багатогранні, їхні рішення викликають щире співпереживання. Український дубляж додає особливого шарму, роблячи діалоги природними й емоційними. Озвучка настільки якісна, що голоси героїв здаються рідними, підсилюючи занурення в історію. Візуальна складова серії – це окремий захват. Операторська робота передає похмуру красу старого мосту, а музичний супровід створює ідеальне тло для драматизму. Серіал майстерно балансує між містикою та реальністю, залишаючи простір для роздумів. Ця серія – справжній подарунок для шанувальників, які цінують глибокі сюжети та якісну постановку. Не пропустіть, буде захопливо.